За великогабаритне сміття – штраф. Івано-франківцям нагадують, викидати будівельні відходи, старі меблі чи обрізані гілки на контейнерні майданчики міста заборонено. За порушення передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність.
Контейнерний майданчик – це і майданчик для побутового сміття. Тобто це те сміття, яке ми продукуємо там в своєму будинку, в своїй квартирі, і в пакети складаємо і викидаємо в контейнери. Всі інші відходи, ті, які утворюються там внаслідок того, що ми там робимо ремонт, так, будівельні відходи, внаслідок того, що ми там гілки обрізаємо, внаслідок того, що ми там якісь інші проводимо інші роботи, ці відходи не можна викидати на звичайні майданчики.
Залишили цеглу чи мішки з бетонними брилами після ремонту у себе в дворі, отримаєте штраф від 340 до 1360 гривень. Юридичним особам доведеться заплатити більше – від 850 до 1700. За порядком стежать патрульні та муніципальна інспекція.
Періодично там одного, двох, трьох людей там ловлять там через день. Ось. І люди платять такі штрафи, потім йдуть на адмінкомісію, і люди змушені цей штраф заплатити. Скажімо, масло від автомобілів. Так? Тобто викинули там, поскладали, воно там розбилося, розлилося. Ну, відповідно, відбулося забруднення території. Оце вже тоді інспекція може викликати екологію. Екологія, відповідно, може порахувати збитки, які завдані, і це вже є кримінальна відповідальність. За таке вже можуть посадити в тюрму.
Для великогабаритних відходів є пункт прийому на вулиці Максимовича. Івано-франківці можуть щороку сюди привозити безкоштовно до 60 кілограмів великогабаритного сміття та 88 кілограмів ремонтних відходів. Що тут не приймають, то це акумулятори, батарейки, колеса, люмінесцентні лампи, медичні та ртутні відходи.
Проблема в місті, тому що люди створюють стихійні сміттєзвалища, хоча цей пункт прийому відкритий спеціально для того, щоб люди могли звозити сюди великогабаритні відходи, будівельні відходи, різного виду відходи деревини. Тобто для цього створений цей пункт. Є законослухняні громадяни в нашій громаді, які самі привозять сюди і тут розгружаються, звідси це сортується і вивозиться на полігон. Є навіть люди, які просто привозять сюди, здають папір.
Охочих привезти сюди великогабаритне сміття чимало. Щодня приїжджають більше шести десятків машин із відходами. Для підприємців послуги платні.
Цегла, блоки, раствор то йде по 249 за тонну, а все решта 715 за тонну. Підприємці від півтони до 2,5 тонни. А люди таке 100 і 20 є, що привозять, і 10 є, що привозять.
Також будівельне та великогабаритне сміття можна відвозити на полігон у село Рибне.